Привіт! З вами Свята, і ми давно не бачились, і скажу чесно, я дуже сумувала. Але я планую відновлювати свою діяльність в Ютубі. І ось я вирішила створити відео на цікаву та актуальну тему, і воно буде присвячене людям, які не знають, що подарувати своїм близьким чи друзям на Новий рік. В цьому відео я розповім про 20 плюс ідей новорічних подарунків, які точно сподобаються одержувачу. Беремо чайок та приємного перегляду. Безпрограшний варіант – це коробочка з різними солодощами. Ти можеш все це красиво оформити, додати улюблені солодощі одержувача, чай, поставити каву, записочку, якийсь лист. І це вже як ідея для такого приємного подарунку. Персоналізований календар чи фотокнига. До речі, також дуже крута ідея, тому що багатьом людям подобаються календарі і подобається слідкувати за датами, за святами. І ти зможеш в той календар вставити різні картинки, розписати якимось цікавим способом свята. Можеш зробити будь-яке оформлення календаря та вписати свої побажання людині, яка отримає цей подарунок. А фотокнига – це збірка фотографій, теплих спогадів, які будуть гріти навіть в похмурі дні. Я вважаю, що це точно чудовий подарунок, який сподобається отримувачу. Набір для ароматерапії. Ефірні олії, свічки для створення якоїсь чудової новорічної атмосфери, для створення затишку. Ось, наприклад, я запалила свічку, яку сама сконструювала, тобто взяла бутилочку від комбучі і купила в Аврорі свічку, поставила свічку на бутилочку і ось так вийшло в мене прикольно, я думаю. Курси або майстер-класи. Заплатити за урок чогось нового, там, наприклад, курс малювання, курс з кераміки. А особливо цей подарунок точно спрацює, якщо ти знаєш хобі або якісь захоплення отримувача подарунка. Наприклад, якщо людина, якій ви даруєте подарунок, займається танцями, то ти можеш аналогічно купити абонемент на танці тій людині, і вона буде просто на сьомому небі від щастя. Якщо людина ходить в спортзал та слідкує за своїм фізичним здоров'ям, ти можеш також придбати абонемент і, не знаю, купити коробочку якихось суперкрутих, нешкідливих батончиків. Книги улюбленого автора. Наприклад, коли мені дарують книги, то я просто настільки рада і настільки це ціную, і мені дуже приємно від такого подарунку. Фітнес-годинник чи трекер активності. Зараз дуже популярна тема фізичного здоров'я, спорту, тренувань, вдосконалення свого тіла, тому це такий подарунок дійсно актуальний і він знадобиться кожному, хто слідкує за своїм тілом та за своєю активністю. Наприклад, у мене також є годинник, і я ним користуюсь вже, напевно, 3 роки, і він просто якийсь незламний, дуже-дуже довго тримає заряд, і він взагалі дуже комфортний. Садові інструменти або набір для вирощення рослин. Та й взагалі можна подарувати вазон. Головне, щоб людина доглядала за тим вазоном, бо мені один раз подарували вазон, і він просто в мене вмер. <laughs> Подарунковий сертифікат на масаж чи спа-процедури. Даруйте можливість розслабитись людині та добре відпочити. У мене, наприклад, зараз спина болить, десь просквозила, і мені б не помішав би такий от подарунковий сертифікат, знаєте? Набір для коктейлів, шейкер, стакани та інгредієнти для приготування прикольних напоїв. Геофізична карта з відзначеними місцями подорожей, підписка на онлайн-платформи для навчання, набір для піклування про себе. Ну, цей подарунок дуже актуальний для дівчат. Настінна дошка чи органайзер, квитки на концерт чи театральний виступ. Це для тих, хто цінує мистецтво та творчість. Електронна книга. Ну, це, в принципі, дуже зручний спосіб читати улюблені книги. І зараз буде більш дорослий подарунок, так би мовити, подарунок для гурманів. Дорогі сорти вина, сирів, оливкової олії та інше. Креативні настільні ігри. І у вас буде можливість разом грати в цю гру. Стайлінгові товари для волосся. Це, наприклад, фен, ультразвукова щітка чи гель для вкладання волосся. З таким списком ти точно знайдеш, що подарувати. Підтримати ти можеш мене в коментах, а також підпискою та пальчиком вверх. Чекаю тебе також в своїх інших соціальних мережах.